Однорічну дівчинку та її старшого братика забрали від горе-батьків. Сім'я й до цього перебувала під наглядом соцслужб, а от двадцять другого вересня, зреагувавши на виклик, фахівці змушені були діяти рішуче.
двадцять другого вересня представники поліції, служби і Центру надання соціальних служб за повідомленням відвідали дану родину і в зв'язку і представниками медицини. В зв'язку з загрозою здоров'ю дитини на підставі акту проведення оцінки рівня безпеки маленьку дівчинку було поміщено до лікарні. Хлопчика вдома не було, він старший. А в суботу, двадцять другого вересня, на підставі протоколу поліцейського піклування працівники поліції і хлопчика помістили до лікарні.
У зв'язку із загрозою життю і здоров'ю дітей у такій родині члени виконкому підтримали відповідний проєкт рішення. Мова йде про влаштування дітей у державні заклади до прийняття судом рішення про позбавлення батьківських прав. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.